Виконуємо номер тридцять сім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Автомобіль за перший день подорожі з Києва до Бухареста подолав триста шістдесят чотири кілометри, що становить сорок відсотків від відстані між цими містами. Скільки кілометрів йому залишилося подолати? Приступаємо до виконання. Знайдемо відстань з Києва до Бухареста. Для цього подамо сорок відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих чотири десятих, і тепер знаходимо число за значенням його дробу. триста шістдесят чотири поділимо на нуль цілих чотири десятих. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. три тисячі шістсот сорок поділимо на чотири. Отримаємо дев'ятсот десять кілометрів. Пояснюємо відстань між містами. Ну, а тепер знайдемо, скільки кілометрів залишилося подолати. Для цього дев'ятсот десять віднімемо триста шістдесят чотири. Отримаємо п'ятсот сорок шість кілометрів. І пояснюємо, залишилося подолати. Записуємо відповідь. п'ятсот сорок шість кілометрів. Номер тридцять сім із підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім» виконано.